Друзі, всім привіт! Сесія вже відбулась. На сесії розказали, що потрібно робити, коли стається отака біда, куди можна зателефонувати, як отримати допомогу. Зараз наш будинок обстежує комісія. Після цього ми отримаємо висновок комісії і зможемо отримати кошти в розмірі 6600. Також сказали, що ми можемо заселитись у модульні будиночки на Пісках. Вся інша інформація, ну, ми її доки не отримаємо, поки не буде акту обстеження будинку. Ось така ситуація. І декілька разів у мене спитали, де ж я таке почула, що Куртєв не надає житло. А він казав це моїм сусідам. Нас пустили в квартиру для того, щоб забрати деякі речі. Зараз ми цим і займаємось. Друзі, я чесно не хайпую, воно мені не треба. Я просто показую всім вам, що відбувається тоді, коли в твій будинок потрапила ракета. А відбувається те, що <laughs> нічого не відбувається. Можеш поїхати пожити у модульному будинку. І все. Така історія.